Доброго дня, шановні автовласники. Ось приїхала к нам машинка. Вчора робили карбюратор для неї, встановили карбюратор, все добре. Пробуємо завести. Але не заводиться. М, Зовсім. Ну, що вам сказати? Зараз покажу причину. Готуйтесь, такого ще не бачила Україна. Ось такий ось бензин. Я вам зараз все покажу. Оце таке з баку лється отака суміш, дивіться. Що то є? Хто як вважає, напишіть свої коментарі, що то є. Запах якийсь непонятний. Якась дуже непонятна субстанція залита. Звичайно, воно, ну, не заведеться. Ось бензин виглядає отак. Це бензин. А то є непонятна субстанція якась біла. Будемо розбиратись.